Вітаю! Мене звати Микола Грицай. Я інвестиційний консультант юридичної компанії "Приходько та партнери". І сьогодні ми поговоримо про написання бізнес-плану для отримання гранту. Написання бізнес-плану для отримання гранту є важливим етапом для будь-якої організації або індивідуального підприємця, який прагне отримати фінансову допомогу на розвиток свого бізнесу або реалізацію проєкту. Для написання ефективного бізнес-плану для отримання гранту слід дотримуватися декількох кроків. Вимоги грантодавця. Кожен грант може мати свої власні вимоги та критерії відбору, тому необхідно детально вивчити проєктну документацію, щоб розуміти, що потрібно вказувати в бізнес-плані. Виділення гранту. В бізнес-плані необхідно чітко вказати, які саме види робіт або послуг будуть фінансуватися за рахунок гранту, які ресурси будуть виділені та як вони будуть використовуватися. План виконання проєкту. Бізнес-план повинен містити детальний план виконання проєкту, який включає в себе кроки, терміни, відповідальних осіб та очікувані результати. Стратегії збільшення ефективності. Для багатьох грантів важливо показати не тільки можливість розвитку бізнесу, але й стратегії збільшення ефективності, виробництва, зниження витрат та підвищення якості продукту або послуги. Також вказати можливі ризики та яким чином ви плануєте їх мінімізувати. Соціальна відповідальність. Деякі гранти можуть мати вимоги до соціальної складової та сталого розвитку бізнесу, тому в бізнес-плані необхідно включити планування по цим напрямам. Також Центр зайнятості приділяє особливу увагу інформації в бізнес-плані щодо найму працівників, тому уважно вказуйте кількість запланованих працівників для вашого проєкту. Моя особиста порада: детально перевіряйте фінансові показники та ваші розрахунки у наданому проєкті. Ми в "Приходько та партнери" застосовуємо декількаразову перевірку саме фінансової частини бізнес-плану, оскільки це ледь не найважливіша складова успішної заявки на грант. Якщо у вас є питання щодо написання бізнес-плану, або ви хотіли б отримати вичерпну консультацію з цього питання, залишайте заявку на сайті або телефонуйте за вказаним номером телефону.